Так, друзі, наступний матч розпочався. На черзі поєдинок між OnlyPrimeFans Team та еф ка Інтер Київ. Ще одне протистояння з другого за рангом дивізіону. І, власне, у межах дванадцятого ігрового вікенду це заключний поєдинок у дивізіоні Перша ліга. OnlyPrimeFans Інтер атакує Інтер. За півтори хвилини підопічні Олександра Андрієва забивають перший гол у цих баталіях. Проходить. Кужелюк і ще на контратака. Ну, сьогодні вже реалізували передачу в центр. Задорожний, Задорожний, скидає Целюрик, Целюрик. Класний момент. З ким був Назар, Целюрик, але все-таки він не влучив у цей ствір воріт. Євгенія Мурей. З відкладеного фолу також для OnlyPrimeFans. Пас до центру. Алтухов є ще партнер. І він із м'ячем. Задорожний. Ставив ногу. Пере... Просто було м'яча, друзі, переадресовано до ось такого гравця, який забиває на дванадцятій хвилині Владислав Мельник. Целюрик. Целюрик, Целюрик, Целюрик! Друзі, влітає м'яч у дев'ятку. Тринадцята хвилина, фантастична. Целюрика, автора третього голу. Задорожний. Задорожний відкидає до центру. Вхоплюється суперник. Підгайний є Микитенко. М'яч у нього. Микитенко. Повернення до Підгайного. Зараз той тяжіє до лівої бровки. Підгайний низу. Кужелюк на місці. Кужелюк. Введення! Що відбулося? Гол. Помилка, друзі, голкіпера Інтера. OnlyPrimeFans забиває капи. Ну тут по ділу теж.
Мовляв, Каменін втрачає м'яча перед Олегом. Єгоров, двадцятий номер Інтера, праворуч, там знову Кустов. Забирає Максим Кустов. Максим Кустов. Рішення. Пас до Єгорова. М'яча доведено один на два. Целюрик. десять секунд, друзі, до перерви. Каменін ще від нього і шанс для Онліків. Близько до лінії штрафної площі. Поки назад. За ауту. Пугач, Пугач, Пугач. Гол, Пугач. І відставання вже мінімальне. Only Prime Fans забиває другий гол. двадцять п'ята хвилина. двадцять п'ята хвилина по перерві. Єгоров обіграє Каменіна. Єгоров. Єгоров вирішить сам бити. Горовець! Камбек! Камбек! Із нуль три. З шістнадцяти. Целюрик. Переведень. Голову підставляє Костянтин Пугач. Атака від Only Prime Fans. Праворуч. Пугач, Пугач, Пугач. По сіті. Максим Каменін відразу зарядить добивання. Суперник перед. Здорово. Єгоров два в нуль Віктора. Гол Олег Єгоров чотири три. Інтер повертає собі перевагу, але зараз вона тільки мінімальна. Але й вона знову за... Ну і хіба можна бути певним, відштовхуючись, відштовхуючись від цього, що у нас нічого не зміниться? Зміниться? Зміниться, друзі, але не в бік воріт Only Prime Fans. Зараз так, зараз Інтер. Плюс два після голу. Кіржаєв. Мозговий. Задорожний. Задорожний завантажує. Денис Кіржаєв. Закинув м'яча у ворота. Знову плюс три на користь Інтера.
Був аутсайд. п'ять секунд. Кіршаєв. Удар, ще гол. Ще сьомий гол від Інтера. сім три, друзі. І на цьому у нас матч завершується. Тарас Задорожний забиває гол номер сім від Інтера. Від Інтера. В Інтера усі польові гравці відзначаються результативними діями в цьому матчі. Ну, а від